Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами брелок підвіска золота черепаха на червоній нитці для здоров'я, довговічності, удачі, багатства, привезена з Тибету. Черепахи уособлюють довголіття й захист. Брелочок підвіска золота черепаха на червоній нитці для здоров'я й довговічності, удачі та багатства принесуть удачу в кар'єрі та позитивні вібрації для вашого робочого місця. Добре носити з собою на ключах, сумочці, розмістити в автомобілі, на робочому столі для стійкої кар'єри і енергії води. Брелочок підвіска золота черепаха на червоній нитці – це ідеальний провідник удачі, що приносить в ваше життя повну, стабільну та щасливу. Відомо, що черепаха живе сотні років і довгий час вважається прекрасним символом удачі, міцного здоров'я і великого-великого процвітання. Покажіть у будь-якому місці в будинку для достатку, міцного здоров'я і удачі таку чудову, гарну, красиву черепашку. Носіть, щоб бути впевненим, що ви маєте час для всього, що ви робите. Рекомендовано абсолютно всім. Привезена нами з Непалу, освячена в храмі Боднаступа в Катманду, а також в монастирі Рінченлінг, надана мантра Ом Таре Тутаре Туре Соха. І чим більше ви будете мати амулетів, тим більше грошей буде в вашому домі. Тому, будь ласочка, заходьте в наші інтернет-магазини, підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Обов'язково підпишіться на наш канал «Віковий Схід», поставте лайк і поділіться відео. І ця черепашка принесе вам багато-багато грошей. Дякуємо! Па-па!